Тільки я б хотів би чути прізвище того єврокомісара, якого десь в коридорах виловив Кулеба. А так, міністр Кулеба придумає єврокомісара, який схвально оцінив зусилля України. І все прекрасно. І українці повинні, ну, скажімо, заковтнути цю пілюлю і радіти. Міністр Умеров нібито підготував подання на звільнення генерала Залужного. Нагадати вам про те, що Європейський Союз просив прийняти від е, імені Євросоюзу подарунок величезну кількість газогенераторних станцій, які могли б перестрахувати під час зими. Все, всі ці станції лишилися Євросоюзу. Ніхто їх тут не прийняв, тому що ці станції могли б зашкодити доходам е, олігархів. З одного боку, нам, суспільству, вони будуть втюхувати клятвенно, що два переходи вечірньої лошаді, і ми вже в Євросоюзі. А з іншого, самі будуть всіляко блокувати зближення з Євросоюзом. Вітаю, друзі! Єврокомісія дуже оптимістично повідомила, ну, точніше, не Єврокомісія, а Радіо Свобода десь винюхала, вислухала у коридорах Єврокомісії повідомлення про те, що там вважаються виконаними чотири з семи критеріїв для початку переговорів про вступ України в Європейський Союз. Ви пригадуєте, що кілька днів тому Київ відвідала Урсула фон дер Ляйен, і сам Володимир Зеленський приїхав на вокзал її зустрінути прямо під потягом. І це було дуже тепло і дуже приємно, чесно кажучи. А чому він сам туди поїхав зустрічати Урсулу фон дер Ляйен? Та тому, що хочеться ніщо не виконати або недовиконати критерії і разом з тим отримати результат. Причому є один із критеріїв, який просто розриває нинішню владу українську, бо і хочеться, і колеться, і страх, і разом з тим страх перед політичними донорами, і страх перед бунтівною вулицею. Бо українці провал євроінтеграції Зеленському не пробачать ніколи. Провал євроінтеграції українцями сприймається все одно, що поразка на фронті. Це якраз ті категорії, які урівняні в свідомості багатьох людей. Отже, Що вважається Єврокомісією виконаним серед критеріїв? Це впровадження законодавства щодо процедури добору суддів Конституційного суду відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. Так, це кілька місяців тому цей законопроект підтягли, і в плані е, взагалі судової реформи, ну, особливих нарікань нібито немає, хоча скепсис великий. Друге. Завершення перевірки доброчесності кандидатів у члени Вищої ради правосуддя і створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Третє. Відповідність законодавства про боротьбу з відмиванням грошей стандартам ФАТФ і схвалення стратегічного плану реформування всього правоохоронного сектору. І четверте. Реформа медіагалузі. Приведення українського законодавства у відповідність з директивами ЄС щодо аудіовізуальної щодо про аудіовізуальні послуги, перепрошую. Ну, дивіться, але ж е, питання то, цей законопроект, до речі, про аудіовізуальні медіапослуги, він був одним з перших, який вважався прийнятий, і Єврокомісія його схвалювала. Тільки хіба цей законопроект вводився, ну, рекомендувався саме за закон заради закону? Та ні, цей же законопроект взагалі-то протискався Єврокомісією для того, щоб відкрити все-таки нормальне конкурентне мовлення телевізійне в Україні. Більше року цей закон вже прийнятий, і на виході що ми маємо? На виході ми маємо повну блокаду трьох опозиційних каналів, тобто закон, який би мав би включати в себе наріжне питання свободу слова, не розблокував свободу слова. Чи нам треба євроінтеграція без свободи слова? Так, так от. А тепер про невиконані передумови. Це перше. Боротьба з корупцією, призначення нового керівника САП та директора НАБУ, збільшення штатного розкладу НАБУ та вилучення із закону про запобігання корупції норм, які забороняють НАЗК перевіряти майно, придбане декларантами до вступу на державну службу. Суттєвий закон. Обмеження надмірного впливу олігархів. В Брюсселі очікували, що Україна схвалить закон про лобізм відповідно до європейських стандартів. Ну і третє. Закон про нацменшини. Єврокомісія вимагає впровадження всіх зауважень Венеційської комісії через зміни до законів про державну мову, ЗМІ та освіту. З цим законом про нацменшини Угорщина нам ще поп'є крові.
Зрозуміло, що ми б могли зустрічно вимагати таких само гарантій для української меншини у, в Угорщині, як вимагає угорська влада щодо прав меншин, меншини угорської в Україні, але угорська меншина, врешті-решт, сама поставлена в дику ситуацію, тому що багато угорців воюють за незалежність України перед російським агресором, а та людина, яка корчить із себе головного захисника угорців у світі, Віктор Орбан, чоломкається із Путіним у Пекіні, і на тлі цих пекінських консультацій Орбана, так би мовити, в лапках, навіть саме угорське населення вже сказилось і жорстко критикує, більше п'ятдесят відсотків критикують Орбана за це. Але питання не в тому. Звичайно, що закон про меншини серйозний такий привід атакувати Україну і шантажувати Україну. Навіть якщо цей закон буде ідеально виписаний, то Угорщина все одно буде пробувати вставляти нам палки в колеса. То чому ж, знаючи, що Угорщина буде вставляти палки в колеса, на Банковій так і не спромоглися прийняти закон і, ну, скоригувати все, що радила Венеційська комісія? Тобто, реально, що вони роблять? Вони замість прийняти закон про олігархів, тобто, ну, про вплив олігархів на політику, фактично про, ну, скажімо, звуження впливу чи зменшення впливу олігархів на українську політику, вони е, насправді е, підсовують Єврокомісії певний сурогат. І цей сурогат полягає в тому, що вони, арештувавши е, Ігоря Коломойського, а насправді тут, ну, дуже дивна історія з його арештом, тому що е, такого жорсткого переслідування е, партнера Коломойського, того ж Боголюбова, наприклад, е, з боку української влади ніде не спостерігається, ніде не помічено. Хоча в судах в лондонському арбітражі, по-моєму, якраз е, і через кому Коломойський з Боголюбовим фігурують. Але чомусь українська Феміда в Україні дотяглася тільки до Коломойського. Ну, я розумію, що Боголюбов може трошечки собі гуляти по світах, але разом з тим, по суті, перебування в ув'язненні, ну, в тимчасовому ізоляторі тимчасового тримання Коломойського, влада Зеленського хоче таким чином підсунути Єврокомісію такий, ну, підміну, симулякр, підміну самого закону. Тобто вони деруть на собі сорочку і розповідають, ну ми ж боремося, ви ж бачите, ми ж боремося. Але Чи не простіше просто прописати правила, на яких Єврокомісія застановиться, погодиться з усім, підтримає і все. Тобто, якщо ми пригадуємо, є така віце-прем'єр Стефанишина, вона віце-прем'єр із євроінтеграції, вона втюхувала українцям е- тему про те, що а, сім критеріїв, там ми швиденько їх приймемо за два місяці. Потім в листопаді минулого року вона клятвенно запевняла, що ці критерії будуть прийняті до кінця минулого року. Тепер закінчується, по суті, <laughs> двадцять третій рік, і Єврокомісія говорить про готовність розпочати консультації про набуття членства вже ось, ну, за пару-трійку тижнів. Але м'яч на полі українському. Тобто українська влада прохалявила три важливих маркери. І на що сподівається? Але ж якщо послухати речників Банкової, так від радості ми маємо аплодувати. От послухайте, що говорить міністр закордонних справ Кулеба.
Знаєте, сьогодні е, я почув від одного з євро-, з єврокомісарів дуже прості і чіткі слова, що Єврокомісія в захопленні від тих результатів в реформах, які показала Україна на тлі повномасштабної е, війни. І що те, які зміни Україна реалізовує для набуття членства в Європейському Союзі, ну, це дійсно всіх вражає.
Ну, сподобалось вам? Тільки я б хотів би чути прізвище того єврокомісара, якого десь в коридорах виловив Кулеба. Якби цей єврокомісар, який схвально оцінює, е, був реальний, то на всіх медіаресурсах єдиного марафону вже синхрони цього єврокомісара крутилися б день і ніч. А так, міністр Кулеба придумає єврокомісара, який схвально оцінив зусилля України. І все прекрасно. І українці повинні, ну, скажімо, заковтнути цю пілюлю і радіти. Зараз на тлі скандалів, які трапилися із генералом Залужним, а буквально сьогодні була вкинута вже інформація про те, що міністр Умеров нібито підготував подання на звільнення генерала Залужного. Потім, звичайно, Володимир Ар'єв, яке це, який вкинув це повідомлення, він прибрав. Але ж як зреагувала Банкова на це? Так якось, так ніби в них із зубів хтось вирвав шматок м'яса. Бог з ним. Це їхні зусилля. Просто коли відбуваються такі, ну, тяжкі події на фронті і незрозуміла ситуація із євроінтеграцією, хоча тут стільки оптимізму, тут справді Урсула фон дер Ляйен явно дала, так би мовити, дуже багато приводів для оптимізму. Тільки ж проблема в тому, що влада не виконає всього, що потрібно. Не виконає, і вона заряджена на те, щоб дурити партнерів європейських, водити їх за ніс, дурити, тягнути час. Чому? Тому що під жорстким контролем Євросоюзу і за правилами європейського співжиття неможливо буде сфальшувати вибори, неможливо буде придумувати схематоз, неможливо буде перекладати злодійство одних на відповідальність інших. Тобто євроінтеграція для нас – це такий зовнішній обруч, який не дасть нам внутрішньо прогнити. Але ж стиль управлінський Зеленського і його оточення якраз зводиться до того, що чим гниліше, тим простіше. Чим гниліше, тим простіше керувати країною. Але ж ми тоді не маємо ніякої цивілізаційної перспективи. Ми ж відкараскуємось від цього совка такою кров'ю, такими зусиллями. Я в кінці вісімдесятих поклав все, щоб Україна стала незалежною. Вилетів з університету, але ну, створювались українські організації, Товариство української мови, рух, ну і потім партії, все, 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 що треба було зробити, починаючи з голодування на граніті, революції на граніті, майдани. Проходить час, я вже сива людина, <laughs> старша людина. І на виході ми ніяк від цього совка не можемо відкараскатись. Звідки у Зеленського і його оточення скільки радянщини. Я просто жахаюся. Ну, я розумію, що вони вихідці, вони е, серві, сервільна структура біля партії регіонів, потім молодіжка партії регіонів. Бо Зеленський зі своїм дев'яносто п'ятим кварталом це був, був агітбригада е, виборча для партії регіонів. Єрмак із молодіжкою е, партії регіонів і Разумков. От вони, вони так, так і не від, видозмінились. Вони як стали на рейки партії регіонів, так вони і зараз ведуть себе так, ніби країною керує не Зеленський, зовсім молода людина, а Віктор Федорович Янукович. І в мене, чесно кажучи, постійне відчуття таке, що якщо вони в цьому стилі будуть продовжувати далі, Зеленський закінчить як Янукович. Повірте мені. Тому що або ми євроінтегруємося, або ми стаємо нормальною частиною нормального світу, або все це виллється в такі народні заворушення, що зупинити навіть, знаєте, найавторитетнішими людьми, най, ну, скажімо так, совістю нації не перекриєш цю лють людей, яких влада, нерозумна влада може довести до сказу, м'яко кажучи. Тому на тлі того, що зараз пару днів збирається Велика Сімка, і тема України в цьому саміті Великої Сімки буде далеко не останньою. Пильнуймо за кожним кроком влади. Пильнуймо, бо мене це дуже турбує, але, розумієте, поки ми не можемо діяти так, як можна діяти в мирний час, тобто через інструментарій мирного, політичний інструментарій мирного часу, у нас поки що є єдиний інструментарій – це комунікація, обмін думками, поширення певних думок. От Петро Порошенко весь час останніми днями, він взагалі ж владу не критикує. Я дивлюся так, як Арестович поливає Зеленського персонально і владу з голови до ніг, але ж він виходець із цієї влади. Був час, коли він рік був головним речником цієї влади. І Порошенко, який зараз говорить про єдність, про... Ну так, коли ви говорите про Ізраїль, подивіться, Ізраїль створив військовий кабінет. Тобто, ну, уряд національної довіри, умовно кажучи. Зеленський і оточення з моменту російської агресії хоч десь в чомусь запросило опозицію до спільної діяльності. Адже опозиція в особі Європейської солідарності точно не є проросійською і точно ніколи не буде грати за Росію і за російськими правилами. Це їхній партнер Бойко грає за російськими правилами. Це вони сидять на каналі Медведчука в той час, коли вони красиво Медведчука вивезли ніби за кордон, Медведчук весело гуляє із власницею каналу Г плюс Г і власною ж дружиною по окупованому українському Криму і радіє життю. От як, коли говориться про єдність, коли є чітке розуміння того, що ми не можемо провести вибори зараз, не можемо провести. І, і ці ігри кількох днів, коли той самий Кулеба розповідає, що Зеленський розглядає. Я думаю, коли об'єктивно Це Ве Ка порахували потреби, тобто видатки на вибори, вчора була оприлюднена цифра дев'ять з половиною мільярдів гривень. Уявіть собі, що в нас не завершені бойові дії, в нас невідомо, скільки буде тривати війна, але якщо їм закортить попертись на вибори, то доведеться потратити дев'ять з половиною мільярдів гривень. Це так якось, знаєте, воно не по-людськи зовсім під час війни. Вчора ввечері сам Зеленський заявив, що ніяких виборів, все, ні, ні. Ну, якщо ви не готові йти на вибори, то створіть коаліцію національної єдності. І це дозволить вам взяти паузу. Люди, люди тоді зрозуміють. Ви що, не, не бачите, в якому стані національна економіка? Ви що, не бачите, як зубожіли домогосподарства? Ви подивіться на баланс електроенергетики. Подивіться на баланс електроенергетики. Хто ці касові розриви буде покривати? Чому знову той самий Кулеба розповідає, що в нас буде тяжка зима? А де ваш міністр енергетики? Нагадати вам про те, що Європейський Союз просив прийняти від е, імені Євросоюзу подарунок величезну кількість газогенераторних станцій, які могли б перестрахувати під час зими е, Цілі міста, невеликі райцентри, бо ці станції, вони, ну, здатні генерувати десь на десятитисячні населені пункти електроенергії. Все, всі ці станції лишилися в Євросоюзі, ніхто їх тут не прийняв, тому що ці станції могли б зашкодити доходам олігархів. От вам і закон про олігархів, хлопчики і дівчатка. Так от, в Єврокомісії все це дуже добре бачать. Коли Зеленський, точніше, оточення Зеленського вкидає інформацію, що ми на цьому тижні звільнимо когось із міністрів, ну, одного генерала вони звільнили. Я думаю, що військові за це звільнення зуб добрий мають на політичну владу. Але звільнити вони хочуть нібито Вадима Гутцайта, реально зашквареного міністра спорту, міністра, який, по суті, не відстоює інтереси національної олімпійської збірної, він же ж до того ж всупереч е, правилам олімпійським обрав себе ще й головою Національного олімпійського комітету. Ну от звільнять вони, ну і що? І що це міняє? Чиї інтереси це зачепить? Ну добре, звільнили міністра культури свого часу. Що в нас змінились правила функціонування культури? Та забудовники як, як ламали пам'ятки архітектури в зоні дії ЮНЕСКО, так і продовжують ламати. І забудовувати ці зони продовжують. Ну і що? Сумно це все. Тому я думаю, що якраз набір їхніх, так би мовити, залежностей від певних олігархічних груп буде їх тримати на розтяжці. З одного боку, нам, суспільству, вони будуть втюхувати клятвенно, що два переходи вечірньої лошаді, і ми вже в Євросоюзі, а з іншого самі будуть всіляко блокувати зближення з Євросоюзом. Цей стиль ми вже побачили перед самітом НАТО у Вільнюсі. Так що не тішмо себе тим, що в грудні почнуться перемовини про членство, про набуття членства. Ці перемовини можуть тривати довго і нудно. Отаке. Але ж ми оптимісти, оптимісти і ми віримо в майбутнє України. Це я <laughs> згадав Зеленський, він же ж із такого середовища е- культурного совка. І в лексиконі культурного совка є величезна кількість всяких мемчиків і зворотиків. <laughs> Мені збрела на пам'ять одна е, приказочка радянська. От осинки не родятся апельсинки. Так що, думаємо, я думаю, що коли ми хочемо апельсинки, то від цієї владної осінки навряд чи ми отримаємо НАТО і Євросоюз. Але навіть попри те, що у нас отаке от нещастя у владі, нам треба перемагати і триматися цивілізаційної лінії на ЄС і на НАТО. Будьмо тверезими і будьмо, тримаймо розум холодним, як кажуть, тому що українці дуже емоційна нація. Але разом з тим, коли доходить до потреб, то наш холодний розум приводить нас до правильних результатів. Переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.